Постраждалі фури. А вас тут не було на...
Ні, ми приїхали евакуювати.
Ага, пощастило. Ось заправка, куди влучив дрон ударного типу. Очевидці кажуть, що це був шахед. Ось наслідки цього влучання. Бачимо, арматуру просто розкидало по узбіччю. Ось так Російська Федерація воює в Україні, наносячи удари по абсолютно цивільним об'єктам, які не мають жодного стосунку до В П К. Ой, добрий день, вибачте, ви постраждали вчора?
Трошки, да.
Я бачу, у вас нога поранена.
Ладно, давайте йду.
Все добре? Як бачимо, постраждалий. Під час вчорашньої атаки каже, що трішки постраждав, але, на, на жаль, відмовився говорити. До речі, наразі знову група ударних Б П Л А рухається із Харківщини в бік Полтавщини, тому потрібно бути обережними і дослухатися обов'язково до сигналів повітряної тривоги. Як бачимо, цілі ворога можуть бути навіть на трасах державного значення. Це наслідки ворожої атаки по А З С на Полтавщині. Якраз ворожий безпілотник ударного типу, як зазначається в обласній прокуратурі, влучив в цю А З С ввечері сімнадцятого вересня. Постраждало п'ять водіїв автівок і працівниця А З С, яка наразі перебуває у важкому стані. На щастя, обійшлося без загиблих, але ми можемо бачити наслідки цієї атаки. Ось рештки, власне, будівлі самої А З С. Можемо уявити, як, яким був взагалі вибух.